Малята, сьогодні я вам вже розповідала про снігура. І ми навіть вивчили з вами загадку про цю чудову пташку. А зараз снігура ми ще й намалюємо. Сьогодні нам знадобиться папір білий, два пензлика з широким і вузьким ворсом, гуашева фарба, вода, серветка і вушна паличка. Заздалегідь я затонувала вже папір у блакитний колір. Це можуть зробити і дорослі. І тепер малюємо похилу лінію коричневого кольору. Це буде гілочка, на якій буде сидіти наш снігур. Маленька гілочка знизу, щоб потім намалювати ягідки горобини. Набираємо червону фарбу, зайву фарбу ми віджимаємо і будемо малювати над гілочкою зверху овал, витягнутий такий кружечок. Зафарбовуємо його, не виходячи за контур. Знизу ми цей овал трішки розширюємо, і він стає схожий на яєчко, яєчко червоного кольору. Білою гуашевою фарбою висвітлюємо трішки животик. Так наша пташка більш буде виглядати об'ємною. Тепер чорним кольором будемо малювати голову. Зверху, зверху нашого тулуба, зверху нашого ось цього яєчка, ось тут ми малюємо невисоку маленьку шапочку. Маленьку, невелику, зафарбовуємо її. Ось так. Невелика маленька шапочка.
Малювати круглу голову не потрібно, не треба. Усі ці деталі краще малювати маленьким пензликом. Широким пензликом я скористалась, коли тонувала тло. Зараз будемо малювати крило. У верхній частині тулуба ми малюємо крило, схоже на морквинку. Ось така морквинка чорного кольору. Це крило. Трішки можна розпушити з краєчку. Білою фарбою трішки висвітлюємо і крило. Тепер намалюємо хвостик. Він буде трикутної форми і буде звужуватися к низу. Зафарбовуємо його. Тепер тоненьким пензликом намалюємо дзьоб. Маленький дзьобик у нашого снігура. Білим кольором намалюємо кругленьке маленьке око. І чорним кольором малюємо маленькі короткі лапки. Ними наш снігур тримається за гілочку. Приготуйте серветку, зараз вона буде потрібна після роботи. Занурюємо у червону фарбу вказівний пальчик, намагайтесь, щоб ногіток залишався чистим. І як ми нещодавно малювали ягідки калини, так само малюємо і ягідки горобини. Ви вже знаєте, що ягідки горобини снігур дуже-дуже полюбляє їсти. Малюємо іще ягідки горобини. Забруднений пальчик витираємо серветкою.
І продовжуємо малювати. Вушною паличкою зараз будемо малювати сніг. Ми з вами вже малювали так само сніг під час аплікації, коли робили засніжену вулицю. Пам'ятаєте? Малюємо сніжку багато. В нас має получитися ось така снігова шапка. Побільше сніжку намалюємо. Ось така зимова картинка в нас з вами получилась. Ось такий снігур. Впевнена, діти, що у вас усе вийде, усе получиться. Малюйте і не забувайте надсилати мені свої малюнки. Я на них дуже-дуже буду чекати, як завжди. А на сьогодні усе. До побачення, до нової зустрічі, малята!